НАТО підготувало план захоплення Калінінградської області Російської Федерації. Він входить до ширшого плану стримування російської агресії під назвою «Лінія стримування на східному фланзі». У НАТО є підготовлений план захоплення Калінінградської області Росії. Про це заявив на конференції Land Europe в німецькому Вісбадені командувач сухопутних сил армії Сполучених Штатів Америки в Європі та Африці генерал Крістофер Донаг'ю. Про це повідомило спеціалізоване видання Defense News. За словами генерала, армія Сполучених Штатів Америки та її союзники по НАТО розпочнуть реалізацію цього плану під назвою «Лінія стримування на східному фланзі», метою якого є посилення наземних можливостей, підвищення військово-промислової сумісності в рамках Альянсу, а також у нарощуванні взаємодії в царині В П К. За його словами, у рамках плану протидії російським загрозам та забезпечення масштабованого глобального стримування армія Сполучених Штатів Америки та її союзники з НАТО терміново розробляють, цитата, стандартизовані системи, які базуються на об'єднаних даних, спільні пускові установки та хмарну координацію. Кінець цитати. Крістофер Донаг'ю заявив про необхідність сконцентруватися на наземному стримуванні Росії на східному кордоні НАТО. Цитата. «Наземна сфера не стає менш важливою, а навпаки стає важливішою. Тепер ви можете з землі зруйнувати об'єкти морського базування противника. Тепер ви можете захопити море з землі. Все це ми спостерігаємо в Україні». Кінець цитати, зазначив генерал. У цьому контексті американський командувач згадав Калінінградську область. Цитата.
Вона завширшки заледве сорок сім миль, оточена з усіх боків країнами Альянсу. Наша армія спільно з союзниками могла б знищити це з землі в нечувані терміни та швидше, ніж будь-коли. Ми вже це спланували і вже розробили. Проблема маси та імпульсу, яку створює для нас Росія. Ми розробили можливості, щоб переконатися, що ми можемо зупинити цю проблему маси та імпульсу. Кінець цитати, запевнив генерал Донаг'ю.